Привіт, Запоріжжя! Це топ новини шістнадцятого вересня. Днями на Дніпрогесі почнеться ремонт дороги, рух буде частково перекритий. Слідкуйте за знаками. Незручності доведеться терпіти до кінця року, коли планують завершити роботи. Безсонна нічка була в окупантів Мелітополя на аеродром, де розміщена ворожа база. О першій ночі підвезли бавовну. Друга партія не забарилася, по обіді там знову гупнуло. У Василівському районі окупанти невдало покурили на складу боєприпасів. В Молочанську зловили п'ять попадань по позиціях і подивилися на прильот по своїй техніці в Енергодарі. МАГАТЕ вимагає, аби Росія вивела війська з Запорізької АЕС, бо окупація підвищує ризик ядерної катастрофи. Про це йдеться в резолюції, яку підтримали двадцять шість держав. Проти проголосували дві і хто б це міг бути? Росія та Китай. У Запоріжжі може з'явитися вулиця Юлії Чайки. Активістку, військовослужбовицю рашисти вбили вісімнадцятого серпня. В неї залишився восьмирічний син. В пам'ять про Юлію пропонують перейменувати вулицю Таганську. Питання розглянуть на сесії міськради двадцять восьмого вересня. Життям заплатили за зраду у Бердянську. Застрелили подружжя колаборантів. Це Олег Бойко, заступник фейкового мера, який здавав русні атошників, та його дружина Людмила, яка готувала псевдореферендум. Обстріли ще й негода, частково знеструмлені дев'яносто населених пунктів в області. Найбільше людей сидять без світла у Гуляйпільському районі, біля дванадцяти тисяч помешкань. Ремонти обленерго не може провести через бойові дії, так само як в Оріхові. Негода наробила лиха на Вільнянщині і у Запоріжжі. Відновлювальні роботи тривають. Бинти та ліки – дрібниця, але не на війні. Партію медикаментів на півмільйона гривень отримав від Метінвесту Запорізький шпиталь для лікування і стабілізації поранених. Діставайте шорти. Вихідними температура в Запоріжжі підніметься до двадцяти дев'яти градусів, прогнозують синоптики. Та беріть із собою парасольку, можливо, дощитиме. Натомість на тимчасово окупованій території людям до двадцятого вересня радимо побути вдома. Оперативне командування «Південь» попередило про провокації з боку рашистів.